Шановні волонтери, багато років діяльність українських волонтерів є прикладом для кожного. Ваша безкорислива та дуже важлива праця надихає все суспільство, адже чужий біль, страждання та нужденність не залишають вас байдужими, спонукаючи овручан допомагати тим, хто цього потребує. Ви благородні, милосердні та небайдужі до чужої біди. На вас чекають, вам дякують, вас поважають та мають за приклад. Ви стали янголами-охоронцями для захисників України та вимушених переселенців. Ви простягаєте руку допомоги, наповнюєте надією завірені серця. Завдяки вашій щоденній копіткій праці світ стає краще. Висловлюю слова подяки від імені кожної людини, якій ви допомогли, за вашу людяність, безкорисливу працю. Для вас найціннішою подякою є розуміння того, що ви реально можете врятувати людське життя. Нині завдяки вашій підтримці в зоні ведення активних бойових дій воює не тільки зброя, воює український дух, який неможливо здолати. Нехай ваша доброта повернеться до вас сторицею. Бажаю оптимізму, здоров'я, невичерпної енергії та миру, низький уклін усім небайдужим людям, завдяки яким народ, наш народ вистоїть і переможе. Низький уклін вам, шановні волонтери. Дякую за все. Разом до перемоги.